Привіт, друзі! Ну що, знайдете час на сімсот п'ятдесят одну сторінку твору? Що як я скажу вам, що егоїзм – це найвища чеснота, що компроміс – це зрада, а альтруїзм – бажання жити заради інших – це найстрашніше зло, яке виганяє з людства всю душу. Це «Бунт у бібліотеці». І сьогодні ми відкриваємо одну з найконтроверсійніших книг ХХ століття – книгу, яка надихнула покоління підприємців, митців, архітекторів, а ще викликала шквали критики. Ми поговоримо про книгу, яку або обожнюють до фанатизму, або ненавидять всіма фібрами душі. Книгу, яка не залишає байдужим нікого. «Джерело» Айн Ренд. Це роман про архітектуру, в якому немає жодного креслення. Це книга про свободу, яка починається з внутрішнього бунту. Історія про творчість як акт непокори. Про самотність як плату за цілісність. Цей роман змінює не світ, він змінює оптику. Вимикає звичні уявлення про успіх, талант, командну роботу і кидає виклик найскладнішому питанню. А що, якщо жити вірно, це жити не так, як усі? А хто хоче отримати цю книгу в подарунок, додивіться це відео до кінця. Там я розкажу, як це можна буде зробити. Хто ж така ця Айн Ренд? Вона народилася у одній імперії у тисяча дев'ятсот п'ятому році, і з етичних міркувань я не буду зараз вголос говорити цю імперію. Вона народилася під іменем Аліса Розенбаум. Пережила революцію, експропріацію батькового бізнесу та втрату свободи ще в юності. І, тікаючи від тоталітаризму, вона емігрувала до США. Там вона вже ніколи не поверталась у минуле. Ні географічно, ні ідеологічно. Ренд стала авторкою, сценаристкою, філософинею і створила свою власну філософію – об'єктивізм. І вона стала однією з найбільш дискусійних течій ХХ століття. У її світі індивідуалізм не егоїзм, а чеснота. А творець – він не служитель публіки, а самодостатній будівничий нового світу. Книги Ренд, такі як «Джерело», як «Атлант розправив плечі», розійшлися мільйонними накладами, стали об'єктом культу, хейту, фанатизму і філософських дебатів. Але байдужих вони не залишили. І саме тому Айн Ренд більше, ніж письменниця. Вона явище. І джерело її гімн людині, яка вибрала себе. А хто хоче почути повну біографію Айн Ренд, для вас, спеціально для вас, я записав аудіоподкаст у своєму телеграм-каналі, де щотижня виходять історії видатних письменників та авторів книг, таких як Наполеон Гілл, Роберт Грін, Бріана Вест, Ден Браун, Пауло Коельо, Бернар Вербер, Тоні Шей, Ернест Гемінгуей, Джордж Орвелл та інші. Попри це, в каналі Ви знайдете багато цікавої та корисної інформації про книги та в цілому про літературу. Посилання ви знайдете в описі під цим відео. Підписуйтеся швидше, а я буду продовжувати. Переходимо до шести ключових ідей, які розкриває Айн Ренд у своїй книзі «Джерело». Кожна з них – це як удар у двері, за якими сидить наша з вами внутрішня свобода. Висновок перший. Індивідуальність – це твоя єдина правда. Світ рухають не ті, хто вміє пристосовуватись, а ті, хто не зраджує себе. У цій книзі Айн Ренд створила героя, який йде не проти світу, а поза ним. Вона показує людину, яка не просить дозволу бути собою. Усе, що він створює, народжується не для визнання, не для схвалення, не для слави, а тому, що він не може не творити. Це не про гордість. Це про чистоту наміру, про індивідуальність як найвищу форму чесності. Світ не любить тих, хто відмовляється жити за колективними шаблонами, але саме вони і є ті, хто будують нове. Авторка, напевно, вірить, що справжній творець – це той, хто творить не для інших, а згідно з власною внутрішньою логікою. Індивідуальність не розкіш, це єдина форма існування, яка має сенс. Тільки та людина, яка не шукає схвалення, здатна дати світові щось по-справжньому велике. У, я, напевне, не раз ловив себе на тому, що я підлаштовуюсь. Підлаштовувався. Що, створюючи контент, змінював щирість на те, що зайде точно. Саме в ці моменти результат завжди для мене був порожнім. Бо коли ти створюєш не від серця, усе виглядає гарно, але воно не живе. А коли нарешті дозволяєш собі бути не таким, можеш залишитись сам. Але зате з собою. Я не скажу, що проєкт «Бунт в бібліотеці», саме ютуб-канал «Бунт в бібліотеці», який ви зараз дивитеся це відео, це сто відсотків похідне від книги «Джерело». Але книга «Джерело» щось туди додала. Якийсь камінець вона сюди заклала. Тому що «Бунт в бібліотеці» – це абсолютно цей проєкт, в якому я роблю все, що я хочу, в якому я роблю все, як я хочу. І в цьому проєкті я відчуваю себе максимально вільним. Мені не бракує повітря, я для себе знаходжусь в максимально широкій позиції. І чомусь мені здається, я візьму на себе сміливість трішки сказати за вас, можливо, ви напишете про це в коментарях, вам це заходить.
Саме це і подобається аудиторії, яка дивиться цей контент, підписується на канал. До мене дуже багато людей переходить в телеграм-канал, дуже багато людей переходить в інстаграм. Мені це дуже імпонує, і я вам, кожному з вас, безмежно вдячний. Тому що е, ваша підтримка, ваша реакція – це для мене підтвердження тому, що я йду в правильному напрямку, я йду своїм шляхом. І ще раз я е, безмежно вам вдячний. А ми переходимо до другого висновку. Жертва – це не чеснота. Той, хто живе для інших, не живе для себе, а значить, не живе зовсім. Це, напевно, одна з найрадикальніших тез Айн Ренд. Самопожертва – не героїзм, а зрада себе. У світі, де всі прагнуть бути хорошими в очах інших, вона кидає виклик самій ідеї альтруїзму. Не тому, що закликає до егоїзму в його примітивному розумінні, ні. А тому, що вважає, що справжнє добро неможливе, якщо ти не в злагоді з собою. У книзі «Джерело» показаний конфлікт між творцем і суспільно схваленою жертовністю. Автор тут переконана, що культура, яка змушує людину постійно жертвувати собою, це культура контролю і придушення. Адже в ній успіх, талант і індивідуальність стають підозрілими, якщо не служать іншим. Позиція Айн Ренд, що ніколи не став себе нижче інших, навіть заради добра, бо в кінці цього шляху завжди буде порожнеча, а не любов. Дивіться, читати це і рефлексувати стосовно цього м-м, незручно. Тому що ми з дитинства чуємо «будь добрим, поділись, не думай тільки про себе». Але є тонка межа між добротою і самознеціненням. І я ловив себе на думці, коли я надто стараюсь бути зручним, я зникаю. Мене стає менше, набагато менше. Я допомагаю, коли не маю сил, а потім злюсь на всіх. І страждають максимально рідні люди. Напевно, саме важливе, що я забрав для себе, готуючи другий висновок, це те, що будь чесним з собою і з іншими. І це, можливо, єдина форма справжньої любові. Висновок третій. Ваше его – це не гріх, а ваш хребет. Я звідусіль чую, що его – це погано, що треба бути скромним. А Ренд говорить, що це брехня, вигадана для поневолення. Цікава думка. Его – це наше з вами «я». Це наш розум, наша свідомість, наша здатність мислити і оцінювати. Знищити его означає перетворити людину на бездумного робота, готового виконувати будь-які накази. Сильне, здорове его – це ознака поваги до себе і свого життя.
Говард Рорк у своїй фінальній промові в суді говорить про це так. Жоден творець не керувався бажанням прислужитися своїм братам, бо брати завжди відкидали дар, який він їм пропонував. Його істина була єдиним його мотивом. Його власна істина і його власна праця виконана по-своєму. Справжня творчість, за словами Ренд, завжди егоїстична. І це прекрасно. Висновок чотири. Альтруїзм – це зброя для контролю над людьми. Напевно, про думки Айн Ренд та її спосіб мислення і написання книг часто ви чуєте такий вислів, як провокативна. Давайте я візьму на себе сміливість і скажу е, найпровокативніша. Та? І це, мабуть, найпровокативніша ідея цієї книги. Авторка стверджує, що мораль альтруїзму – це вимога жити заради інших і ставити їхні потреби вище за свої. Це найжахливіший інструмент маніпуляції. Коли ви приймаєте цю мораль, будь-хто може прийти до вас і вимагати вашого часу, грошей, таланту і навіть життя. І ви не зможете відмовити, бо будете егоїстом. Головний злодій книги, Елсворт Тухі, саме так і захоплює владу, проповідуючи самопожертву і знищуючи всіх, хто має почуття власної гідності. І ось його моторошне откровення. Скажіть людині, що вона має служити своїм ближнім, і ви отримаєте її в рабство. Адже вона ніколи не зможе прислужитися їм усім. Це борг, який неможливо сплатити. І як пише авторка, людина, яка не належить собі, належить будь-кому. Висновок п'ять. Твій дар – це не борг перед суспільством. Я не живу для того, щоб служити іншим, і не чекаю, щоб інші жили для мене. Говард Рорк – головний герой джерела, архітектор, який творить не для визнання, не для ринку, не для схвалення. Він творить, бо не може не творити. І це не егоїзм у банальному розумінні, а чиста самореалізація. Що має на увазі Айн Ренд? У суспільстві, яке звикло, що кожен щось винен, батькам за виховання, державі за стабільність, оточенню за комфорт. І тут талановита людина, яка просто живе своїм покликанням, здається загрозою. Авторка показує, що творчість без дозволу – це акт непокори. Талант, який не прагне сподобатись, це сила. Але суспільство звикло приручати, давати премії, статуси, вітрини, аби тільки ти не був повністю вільним. І вона ставить запитання, чи зобов'язана людина з унікальними здібностями жертвувати собою на благо більшості?
І тут вона дає радикальну відповідь. Ні, я дуже довго намагався бути зручним. Зробити так, щоб і подобатись, і не висовуватись. І щоб не було зайвих питань. Але саме тоді мої проекти були абсолютно порожніми. Бо поки ти намагаєшся сподобатися усім, правильно, ти зраджуєш собі. Твій талант – це не послуга іншим, це твоя природа. І якщо ти ним не користуєшся, світ дійсно втрачає щось важливе. Але не через те, що ти не поділився, а тому, що ти не наважився бути собою. Висновок шість. Прогрес людства – це справа рук егоїстів. А ви як думали? Хто рухає світ уперед? За Ренд – це не комітети, не уряди і не маси. Це одинаки, творці, егоїсти. Людина, яка винайшла колесо. Вона зробила це не для того, щоб допомогти людству. Ні, а тому, що її розум прагнув вирішити проблему тут і зараз. І усе велике від хмарочосів до симфоній народжується в голові однієї людини, яка має сміливість сказати «буде так, як я це бачу». Натовп завжди опирається новому. Джерело прогресу – це завжди одна людина. Ось це центральна метафора книги, виражена у фіналі. Людина, яка дозволяє іншим керувати своєю працею, жалюгідна. Людина, яка керує працею інших, огидна. Але людина, яка живе заради своєї праці, свята. Джерело – це не просто художній роман. Це книга-виклик, книга-провокація. Це нелегке чтиво, незручне, пряме. Воно вперте, як і сама Айн Ренд. Вона не підбирає м'яких формулювань, не намагається бути зручною. Її ідеї можуть здатися вам жорстокими, екстремальними місцями, антигуманними. Можливо, так і є. Але вона точно змусила мене думати. І змусить це зробити вас. А ким ти будеш у світі, що хоче зробити з тебе копію? Ця книга точно не для легкого читання на вихідні. Але якщо ви дійдете до кінця, не вийдете з неї колишнім. Тут не буде чарівної формули успіху, але буде откровення про те, чому ти маєш право творити, мріяти, будувати без дозволу інших на це. Айн Ренд не вчить нас, як правильно. Вона пропонує поглянути на життя з позиції того, хто вже не зраджує себе, і, можливо, саме це найрадикальніша форма свободи. І якщо ви не боїтеся гострих кутів і готові до справжнього інтелектуального бунту, то ця книга – ваш квиток у світ, де немає півтонів. А що ви думаєте, чи справді егоїзм є рушієм прогресу? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Тут точно буде про що посперечатись. І, звісно, підтримуйте канал вподобайкою та підпискою. Щиро буду вам за це вдячний. А що треба зробити для того, щоб отримати одну з трьох книг з цього випуску «Джерело» у подарунок?
Бути підписаним на канал «Бунт у бібліотеці». Перевірте, будь ласка, зараз, чи ви підписані, чи ні. Поставити вподобайку цьому відео та залишити коментар під цим відео відповідь на питання. Що ви думаєте про егоїзм? Не бійтесь бути джерелом. Побачимось, почуємось у нових випусках. Читай, живи, бунтуй.